Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять дев'ятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Сергій Медведюк. двадцятисемирічний старший бойовий медик був родом із села Череськ Маневицької громади. Воїн з вересня минулого року гідно захищав державу від навали рашистів і загинув, захищаючи Україну. Також повідомили про смерть молодшого сержанта, командира інженерного відділення, жителя села Городок Анатолія Веремчука. Чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження був учасником АТО, довгий час боронив Україну від російського агресора. Захисник помер двадцять п'ятого листопада. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів. У Луцьку на пішохідному переході автомобіль збив маленьку дівчинку. Аварія трапилася по обіді двадцять восьмого листопада на проспекті Волі поблизу будинку номер сорок чотири. Про це телеканалу «Конкурентів» і повідомили очевидці Д Т П. На місце приїхала швидка допомога. Дівчинку з травмами госпіталізували до лікарні. Відомо, що стан дівчинки стабільний, вона у свідомості. Нині дитина знаходиться під наглядом лікарів. Також ще одна моторошна Д Т П трапилася на Волині поблизу села Городилець. Як повідомили у поліції, аварія трапилася двадцять сьомого листопада близько п'ятнадцятої години. тридцятишестирічний водій «Хонда» не впорався з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із мікроавтобусом «Мерседес» під керуванням двадцятисемирічного турійчанина. Внаслідок цього водій та тридцятирічна пасажирка легковика загинули. Керманич та пасажир буса отримали легкі тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому. Нині триває слідство. На Волині шахраї розробили нову схему заробітку в зимовий період. Дають оголошення про продаж дешевих дров, отримують передоплату і зникають. Про це повідомили у Володимирському райвідділі поліції. Почали надходити заяви про шахрайство. Громадяни розповідають, що у соціальній мережі натрапляють на оголошення про продаж дров за доступною ціною. Перераховують грошові кошти, однак товар так і не отримують, йдеться у повідомленні. За цими фактами правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Поліцейські встановлюють причетних до правопорушення. Окупанти продовжують нещадно обстрілювати Україну. Вранці двадцять восьмого листопада російські війська артилерією вдарили по Нікополю на Дніпропетровщині. Поцілили по багатоповерхівці. Про це повідомив керівник ОВА Сергій Лисак. В результаті ворожої атаки загинув шістдесятитрирічний чоловік, ще дві жінки поранені. Зазначають, що від під завалами досі можуть перебувати люди. Крім того, вибухи лунали на Хмельниччині. За інформацією голови ОВА Сергія Тюріна, ворог спрямував на Хмельниччину ударні безпілотники. Внаслідок збиття ударного повітряного об'єкту уламки впали на дах приватного будинку на території Хмельницького району. На щастя, обійшлося без травмованих. Також росіяни вдень обстріляли з артилерії цивільну інфраструктуру Сумської області.
внаслідок чого загинули дві жінки та семирічна дівчинка. Троє чоловіків дістали поранення. Окупанти застосували ер ес зе ве. На Харківщині водій збив двох військових. Від отриманих травм вони загинули. Як інформує поліція, Д Т П трапилося двадцять сьомого листопада ввечері. Водій наїхав на військовослужбовців, які стояли на узбіччі попереду припаркованого автомобіля. Після скоєння Д Т П водій втік з місця, не надавши допомогу постраждалим. Один військовий від отриманих травм помер на місці Д Т П, другий з тяжкими травмами був ушпиталений. Втім, за кілька днів, не приходячи до тями, він помер у лікарні. Правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився двадцятидев'ятирічний чоловік, який кілька днів переховувався від правоохоронців. Наразі його затримали, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. ес бе у затримала коригувальницю російських ударів по Одесі, яка належала до агентурної мережі спецслужб ер еф. Інші учасники цієї групи раніше вже отримали підозру. Як повідомили у відомстві, зловмисницею виявилась місцева підприємиця, яку спецслужби ер еф дистанційно завербували в червні цього року. До агентурної мережі, крім неї, також належали двоє інших людей – колишній юрисконсульт депутатів із фракції партії Шарія і його дружина. Третя фігурантка передала представникам воєнної розвідки Росії десятки геолокацій, де, на її переконання, нібито базувалися підрозділи Сил оборони України. Завдяки її координатам росіяни завдавали прицільних повітряних ударів, зокрема дронами камікадзе типу «Шахід», кажуть правоохоронці. Жінку затримали у її помешканні й повідомили їй про підозру в державній зраді. Представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов офіційно підтвердив інформацію про те, що Маріанну Буданову, дружину керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова, отруїли важкими металами. Про це він сказав у коментарі Радіо Свобода. Юсов зазначив, що Маріанна Буданова зараз проходить курс лікування, який уже завершується. У ГУР пообіцяли, що більше інформації оприлюднять згодом. Нагадаємо, що двадцять восьмого листопада низка ЗМІ повідомили про отруєння дружини Буданова. Після тривалого погіршення стану здоров'я Маріанну госпіталізували. Співрозмовник видання ВГУР зазначив, що речовинами, якими була отруєна Маріанна, не використовуються в побуті та військовій справі. Шевченківський райсуд Києва продовжив запобіжний захід для олігарха Ігоря Коломойського. Його залишили в СІЗО до двадцять сьомого січня з альтернативою внесення застави у розмірі три мільярди сімсот дванадцять мільйонів гривень. Про це оголосив суддя, пише Бабель. Коломойський та його захист просили змінити запобіжний захід із тримання під вартою на домашній арешт. Олігарх заявив, що хворіє на панкреатит і цукровий діабет та не отримує регулярно необхідного лікування. Окрім того, Коломойський наголосив, що заставу вносити не буде.
Географічним назвам у тимчасово окупованому Криму можуть повернути історичні найменування кримсько-татарською мовою. Про це йшлося на засіданні Національної комісії з питань кримсько-татарської мови. Зокрема, про її використання для позначення топонімів, які мають тюркське походження або історичних кримсько-татарських найменувань. Наразі узгоджуються механізми, які дадуть змогу застосовувати написання топонімів із використанням латинської графіки у медіа та наукових працях. На дорожніх вказівниках та мапах також оновлять найменування. Росія передасть Ірану винищувачі Су тридцять п'ять, ударні вертольоти Мі двадцять вісім і навчально-тренувальні літаки Як сто тридцять. Про це сказав заступник міністра оборони Ірану Махді Фарахі. Він зазначив, що скоро Іран отримає ці літаки у власне розпорядження, адже нещодавно Москва і Тегеран завершили домовленості щодо їх поставки. За його словами, зараз Іран має найпотужніший за кількістю військовий парк вертольотів у регіоні. Також вони модернізували можливості гелікоптерів. Із консульства країни-агресора до закладу для діток. Місто Турку у Фінляндії купляє колишнє генконсульство Росії. Міська влада ухвалила відповідне рішення двадцять сьомого листопада. Як пишуть ЗМІ, будівлю російського генконсульства площею дві тисячі квадратних метрів придбають за один і шість мільйона євро, а потім знесуть. На його місці побудують нову будівлю, найімовірніше дитячого садочка. Перед тим ґрунт на території колишнього генконсульства очистять, оскільки на початку двадцятого століття на цьому місці був розташований ливарний цех та завод цинкування.